Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. Хочу вам показати ось такий невеличкий пост під охорону, який підійде також для АЗС, міні-АЗС, ну або для будь-якого виду вашої комерції. Висота даної конструкції 2,80, а довжина його та ширина 2,60 на 2,60, що загальною площею становить 6,8, майже 7 квадратних метрів. Двері тут у нас є металеві. Зовнішнє оздоблення, до речі, в нас є ось такого металопрофілю з ось такими білими декоративними елементами. Сам каркас він складається з профільної труби різних параметрів. Інтер'єр в нас виглядає ось так. На стінах у нас є ДСП-плита ламінована, на стелі вагонка ПВХ, де розташована ось така LED-лампа. Ну і два віконечка. Одне з них відкривається, яке можна відкрити або ж поставити на провітрювання. Вікна є пластикові, фірми VDS, двохкамерні. Як ми бачимо, ось тут у нас розташований ось такий столик. Тут можна поставити ліжечко. Є ось тут автоматичні щитки з вимикачами. Він підійде як і ось тут, як ми бачимо, в нас є ось такий вид, тобто досить світло, досить просторо. Якщо поставити на охороні, буде все видно. Сама конструкція комерційна, вона утеплена мінеральною ватою та захищена паробар'єром та гідробар'єром. Вона в нас зараз стоїть на продажі. Якщо у вас будуть якісь додаткові запитання, телефонуйте, звертайтесь, приїжджайте. Ми вам покажемо або створимо будиночок вашої мрії. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA.